Як то кажуть, я успішний автомеханік. Мене займався батько автосправою. Вчив він мене. Придбав прес, щоб там подшипники, там всякі такі, які детальки, набір. Ударный головок. Айковерт взяв електричний, Потому що пока такого помещения немає, щоб поставити здоровый компрессор. Це такі разные втулочки, там подшипники прессовать. Це траверса, щоб вивішувати двигателя. І на цепку раз за ухо хоп. И двигатель регулюєш вище ниже, як надо.